Зразки бойової зброї, тубуси, військова амуніція, шеврони підрозділів ЗСУ та багато інших цікавих речей було представлено на благодійному ярмарку аукціонів Яремче. Остап з Коломиї вперше взяв до рук зброю. Каже, справа не з легких.
Перший раз збираю автомат, ну, цікаво, трошки тяжко. Спочатку розбирати, бо перший раз не знаю, як це робиться, а потім збирати вже трошки легше було, бо вже як знаю, як просто розбиратися.
Дев'ятирічний Захар з Долини більш обізнаний у військовій справі. Хлопець розповідає, його батько та дідусь захищають Україну, тому деякі навики вже має.
Тато військовий і 10-та штурмова бригада, отримав осколочне поранення. І мені подобається, що мені подобається вбивати москаля. Мене тато раз взяв на бригаду, там було багато хлопців, і він мене навчив.
Дідусь хлопця, військовослужбовець Віктор, мріє про те, щоб українські діти ніколи не брали до рук зброї.
Вміє, тому що в нього тато на передовій з першого дня. Ну, ліпше би вони цього не вміли. Щоб Боженька так зробила, щоб наші діти зброю не брали до рук ніколи.
Благодійний ярмарок-аукціон проводиться волонтерським осередком «Підтримай третю штурмову». Виручені кошти підуть на відновлення боєздатності підрозділу.
Ми організовуємо різного роду благодійні ярмарки, аукціони. В даному випадку це є фотозона. Домовляємося з бізнесом, щоб нам дозволяли це робити на збір кошти на відновлення боєздатності 3-ї окремої штурмової бригади.
Такі заходи надзвичайно потрібні і треба їх проводити, аби підтримати наших хлопців на сході України і не тільки на сході, а де йдуть бойові дії. І третя штурмова бригада дуже сильно себе і потужно показує. Бажаю тільки нашій державі перемоги і справедливого миру.
Паралельно триває збір коштів на пускову систему ППО для бригади, яку планують розробляти в Україні.
Зараз у нас триває окремий збір на ППО для 3-ї окремої штурмової бригади. Це перша бригада, яка буде мати власне ППО у нас на Україні. Загальний цифра збору – це 5,5 мільйонів. Група інженерів розробляє, у нас ще його немає, аналогів немає. Тобто ми будемо виготовляти це вперше.
Також для відвідувачів волонтери організували дещо приємне.
Одна з дуже цікавих акцій, це придумана нами безпосередньо зранку по приїзді, це витри мешти навіть якщо у вас мешти не дуже грязні, залізьте в болото, прийдіть до нас і повтирайте там ноги.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».